Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляд і розпаковочку ми отримали ось такий девольтовський досить таки цікавий комплект із семи інструментів, двох батарей, супер валізою для їх переміщення і, власне, самим зарядним станцією. І так, ось так виглядає сама сумочка. Що в ній зручно? Є два ролика, два колеса для того, щоб ви могли мобільно і швидко переміщати це все діло. Зручна досить ручка. Уявіть собі валізу для подорожей. Оце такий же самий принцип буде в цього Девольта. Досить таки зручна велика кишеня для того, щоб ви могли зберігати різні там інструменти, які потрібні вам в першу чергу, викрутки, якісь там саморізи, зажимчики і так далі. І дві досить таки великих кишеньки. Всередині те, що ми можемо побачити, досить якісну тканину сумку, це перше. Два. І вона, саме головне, наповнена досить таки широким асортиментом крутого інструмента. Давайте по порядку пройдемося, глянемо, що до чого, що тут є і взагалі що нам потрібно. В пакеті у нас різні комплектуючі е, до шліфувальної машинки і так далі, для того, щоб ви могли виводити пилюку вашу в пилісос. Власне, сама шліфувальна машинка, ось так вона виглядає, серія ікс ар. Що в ній цікаво, що є регулювання обертів. Виробництво це, знову ж таки, Мексика, а не Китай. Вона йде безщіткова. Бачите, включить-виключить і, власне, сама як от, регулювання обертів. Наступний інструмент, який ми беремо, це, власне, зарядна станція сто п'ятнадцята, яка дозволяє швидше заряджати ваші інструменти, ніж сто дванадцята. Наступне – це наша ударна дрель. Хочу зразу вам зауважити, що вона йде з металевим патроном, що немало важливо. Це вже буде йти серія професійна вісімсот п'ята, ді сі ді вісімсот п'ять. Досить таки класна штука. Вона йде двохрежимна, дві швидкості, виробництво, знову ж таки, Мексика. Як на мене, закриє всі ваші повністю потреби по будівництву. Чи це буде замішування раствору, чи це буде закручування досить таки великих шпильок саморізів. Самий топовий, один із топових, що можна так сказати, імпактів, це вісімсот вісімдесят сьома серія. Саме потужніше, що є в девольтовській лінійці. Ось так він виглядає. Три режими в нього є, три ледовських ліхтарика. От бачите, там по периметру. Знову ж таки, виробництво Мексика. Наступне, що ми дістаємо, це акумулятор п'ятиамперний, що немало важливо через те, що в комплекті є і циркулярка, і сабельна пилка, їм потрібно щось побільше. З індикатором ємкості заряду, теж немало важливо, виробництво двадцять другого року. Попрошу зауважити. Наступне, що ми достаємо з нашої сумочки, це такий інструмент, який потрібно всім, неважливо від роду діяльності вашої. Це циркулярочка. Це не паркетка, це саме циркулярка, через те, що ви в ній можете як регулювати глибину пропилу, так само і градус, під яким ви це все будете робити. Вона йде безщіткова.
Теж виробництво Мексика. Ось так вона виглядає. В ній особливість полягає в тому, що тут надзвичайно швидкий е, тормоз є. Якщо ви виключаєте її, бо вона зажимає, там за долю секунду повністю диск зупиняється. Ось платформа, по якій ви можете регулювати е, глибину пропилу. І, власне, ось цей фіксатор для того, щоб ви собі виставляли е, нахил або градус, кут, під яким ви будете зробити там сорок п'ять, тридцять п'ять, двадцять п'ять, ви самі вже будете собі виставляти і самі розуміти, що ви хочете і для чого, для яких потреб, власне, ви її собі берете. Але ця річ не необхідна в господарстві, через те, що завжди проходить будівництво або щось треба підрізати, ця циркулярочка вам цьому допоможе. Перебираємо на наступний рівень, на перший, на мінус перший поверх переходимо. Це у нас, звісно ж, ліхтарик. Всі користуються ліхтариками, особливо якщо це акумуляторний. У нас іде один ледовський ліхтар, точніше, одна ледовська лампочка. Серія нуль сорок, досить таки теж потужний фонарик. Це базова модель, звісно ж, але він сам по собі цікавий через те, що досить таки далеко світить і такі самі прості потреби він без проблем перекриє. Топ три інструменти, які має бути кожного, це, звісно ж, реноватор, мультитул, багато хто його називає. Виробництво Мексика. Серія, це йде топова, краще неї ще нічого немає. Давайте подивимося, це теж безщітковий. Серія в нас іде триста п'ятдесят шоста. Сама топова, три швидкості, крок регулює ваші оберти, тобто дуже класна річ, якщо ви хочете, якщо ви майстер широкого профілю. Наступна це новинка, ще не всі їх навіть бачили в очі, але це паверстаковська батарея один і сім ампера, надзвичайно маленька, зручна, вона вже прорезинена і вистачає її як чотирьохамперної батареї, це я говорю з власного досвіду. Наступна і остання одиниця інструмента – це, звісно ж, сабельна пила. Якщо ви живете, знову ж таки, в господарстві, без проблем перерізає ваші дрова. Далі, якщо ви займаєтеся сантехнікою, без проблем перерізає труби. Чи то буде метал, чи це буде дерево, неважливо. Головне, насадочки собі замінили. триста вісімдесят друга серія у нас іде, теж виробництво мексиканське. Ось так вона виглядає. Ледовська підсвіточка є, досить таки зручна, із резини ручка, з якою ви будете підтримувати. І знову ж таки в комплектації в нас є ще диск на циркулярку. Зараз в коробочці у нас запакована ось така диск на сабельну, не сабельну, а циркулярочку. Зараз вам відкрию, покажу. Одною рукою досить таки це важко робити, але думаю, це буде не проблема для того, щоб порвати ось цей картон. В принципі, є все для того, щоб ви працювали, окрім там пилоч... А, ні, пилочки теж є в цьому пакеті першому. На сабельну пилку і на реноватор перший комплект точно є, далі вам треба буде докуплювати. Ось так виглядає Наші пилочки. Це сто шістдесят п'ятий диск. Я думаю, що вам точно його надовго хватить, і це деволтовський фірмовий, що немало важливо. Ось такий комплект, я думаю, вам подобався.